Агрохолдинги – це великі поля, сотні тракторів і величезні прибутки. Вони скуповують землю, мають доступ до дешевих кредитів і сучасної техніки. Але є й інші герої – одноосібники. Вони працюють від світанку до заходу, інколи на старій техніці, інколи без підтримки. Для них кожна тонна врожаю – це боротьба за виживання. У той час, як холдинги обробляють тисячі гектарів, одноосібник вкладає свою душу в свої 50-100 гектарів. Тут немає менеджерів. Тут є праця родини, ризик і надія. Але що їх об'єднує? Земля. Вона не розрізняє великого і малого, вона віддає лише тим, хто працює. Холдинги – це бізнес, фермери – це життя. І кожен робить свій внесок у майбутнє сільського господарства України. А на чиєму боці ти? Свою відповідь пиши у коментарях.